Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Дівчатка, в мене вже на каналі є відео, як закривати резиночку один на один голочкою по колу. Сьогодні я хочу вам показати, як це робити при поворотному в'язанні, і при цьому цей спосіб буде підходити для всіх видів резиночок. Тобто для резиночки один на один класичними петлями, для резиночки один на один бабусиним способом в'язання, для схрещеної резиночки, для пустої резиночки. Алгоритм дій буде однаковий, тобто ми поперемінно будемо прошивати дві лицьові з лицьової сторони і по дві лицьові із виворітньої сторони. Коли ми дов'язали наше в'язання і ми будемо прошивати голочкою, то ми відміряємо, який повинен бути хвостик. Це повинно бути три довжини нашого полотна, яке ми закриваємо, плюс додатково хвостик десять-п'ятнадцять сантиметрів. Після того, як відміряли ниточку, засилили її в голочку, будемо закривати. Ми завжди будемо з'єднувати для початку першу кромкову петлю із третьою петлею, не дивлячись на те, чи це лицева, чи виворітня петля. Так як у мене після кромкової йшла лицева петля, третя петля в мене виворітня. Якщо у вас після кромкової йтиме виворітня петля, то все одно ви кромкову петлю будете з'єднувати з ось тут лицьовою петлею. Отже, кромкову з'єднуємо лицьовою петлею. Що ми робимо для початку? Ми іззаду полотна заводимо голочку в другу петлю, у мене це лицьова, заводимо так, щоб петля була розвернута, не перекручена. Ось так. І виводимо голку на лицьову сторону. Тепер я вводжу голочку всередину кромкової петлі, знімаю її зі спиці. Також зі спиці знімаю ось цю другу лицьову петлю і залишаю її так, бо ми вже її прошивали, ми в неї вводили голочку нашу так, і по виворітній стороні у нас наступна петля, вона йде лицьовою. Ми заходимо в неї з вивороту, так от, спереду з лицьової сторони вона в нас виворітня, ми заходимо з неї позаду, ось так от, щоб вона була в нас розкрита. Дивіться. І протягуємо голочку.
Бачите, петелечка в нас не перекручена. Ми її знімаємо зі спиці. Тепер ми по лицевій стороні прошиваємо дві лицеві петлі. Ось ця лицева петля, яку ми зняли зі спиці, заходимо в неї і заходимо в наступну лицьову. Дивіться, вона в мене стоїть як бабусина, тому я заходжу в неї позаду полотна, ось так от, щоб не перекрутити її, щоб вона була рівно стояла. Ось так знімаю із спиці і прошиваю голочкою, протягую. Ось так от. Так, тепер ми будемо прошивати дві лицеві по виворітній стороні. Дивіться, по виворітній стороні. Ось у нас, якщо перевернути, йде одна лицева, яку ми зняли. Так. І наступна, яка зараз у нас йде на спиці. І в цю петелечку, яку ми зняли, вводимо голочку справа наліво, ось так. І тепер ми вводимо голочку в ось цю лицеву. Заходимо з лицевої сторони і вводимо в неї голочку, щоб вона була не перекручена. Неважливо, яким чином стоять петлі, головне в них вводити голку так, щоб ці петлі були не перекручені. Протягуємо ниточку і цю петлю ми знімаємо зі спиці. Ось так. Тепер лицева сторона. Прошиваємо дві лицеві сторони, дві лицеві петлі по лицевій стороні. Завели голочку в першу петлю за одну дужечку і друга лицева. Дивіться, вона в мене стоїть як бабусина, я ззаду заходжу отак, розкриваю її. Якби вона в мене стояла ось так, як класична, правою стіночкою до мене, то я б заходила в неї ось так от. Також розкривала цю петельку. Чому я вам і сказала, що неважливо, яка резиночка, головне те, що ми будемо прошивати по дві лицеві петлі, але так, щоб вони стояли рівненько, не були перекручені в нас. Переходимо на виворітню сторону. Знову ось ця лицева і наступна, яка знаходиться в нас ще на спиці. Заходимо в дужечку і виходить, що з лицевої сторони, позаду ось цієї лицевої, заходимо в неї Вона в нас, бачите, розкрита, і протягуємо голочку, знімаємо петлю із спиці. Переходимо на лицьову сторону. Одна дужка лицьової і друга дужка лицьової петлі. Протягуємо голочку, лицьову знімаємо зі спиці. Алгоритм однаковий. Дві петлі лицьові прошили на лицевій стороні, дві петлі лицеві прошили на виворітній стороні. Все дуже-дуже-дуже просто виходить. Так, це можна робити легше, набагато швидше. Я це роблю і викручую все так, перекручую, щоб показати вам, щоб ви точно побачили, що і як робиться. Я думаю, ви зрозуміли алгоритм дій, він зовсім не складний, і зможете повторити далі. Я вже тут трошки прошила і хочу вам показати, що край виходить доволі еластичний. І бачите, ось такі от гарні петелечки. Дівчатка, давайте, можливо, поясню іще трошки якось інакше. Мені дуже хочеться, щоб всі зрозуміли і з першого разу навчилися це робити. А, дивіться, дві лицеві стоять поряд, одна на спиці, одна знята. В першу я заходжу всередину, бачите? Отут петелька, так? Я заходжу всередину петлі, а в другу петлю з другої я виходжу. Ось у нас петля лицева, і я з неї вийшла голочкою, зайшла позаду полотна. Так, знімаємо зі спиці. Тепер по виворітній стороні лицева петля, заходжу всередину петлі, чіпляю дужку і виходжу з другої петлі. Отак от. Виходжу голочкою, знімаю із спиці і прошиваю. Я думаю, мені здається, так зрозуміліше. В першу лицеву зайшла, з другої серединки вийшла. Так, виворітня сторона. В першу лицеву зайшла всерединку, з другої лицевої серединки вийшла. Прошиваємо до кінця, і я покажу, як зробити все в кінці. Так, я підійшла вже до кінця, прошиваю по лицевій стороні, першу лицеву війшла, з другої вийшла, зняла. Так, по виворітній стороні в першу лицеву зайшла і з кромочної вийшла, протягую голочку, Але тепер край виглядає ще не зовсім закритим і акуратним. Нам потрібно повернутися в ось цю по лицевій стороні, в лицеву петлю, зайти всередину і протягнути голочку. Все, тепер наш край закритий. Ой, вибачте, вам видно було, надіюся. Я зайшла всередину лицевої петлі і е, витягла голочку. Так, край тепер акуратний і повністю закритий, ниточку можна обрізати. Ось такий зовсім нескладний спосіб, але таке гарне еластичне закриття. Ну що ж, я надіюся, ви зможете з першого разу навчитися по цьому уроку а, закривати петлі голочки, резиночки один на один при поворотному в'язанні. Чекаю вас в коментарях. До нових зустрічей, пока-пока!